Майже одинадцята година. Підемо в напрямку до бювету. В сонячну погоду завжди кращий настрій. Я думаю, у всіх так. Так само, коли тільки випадає сніг, здається, що все біленьке, гарненьке, все буде гарно, <laughs> добре. Так само, коли сонечко світить і небо чисте, жодної хмаринки, теж починає здаватися, життя налагодилося, <laughs> все буде добре. Так, справді, все буде добре. <laughs> Не варто переживати, що ніхто не допоміг собі ніякими переживаннями. Я нічого нового не скажу, як скажу, <laughs> що як не можете вирішити якесь питання, просто змініть своє ставлення до цього питання, до цієї проблеми. А якщо можете вирішити якусь проблему, то вирішуйте, звичайно. Ще трошки черемша з'явиться, може вона вже з'явилася. Черемша, взагалі кажучи, червонокнижна рослина, але, але продають її вже на базарах. Ціни різні, там залежить відповідно то який пучок. Я бачив і п'ятнадцять, і двадцять гривень, ну бачив і тридцять. Точно саме з підсніжниками. Підсніжники на базарі є по двадцять, а є по п'ятдесят. Щоб хтось дуже купував, такого не бачив. Бачив дуже, щоб продавали. А весну видно. Санаторій «Весна». Ліворуч кришталевий. Ми зараз сходимо, спустимося донизу. До бювету. Це є така дорога від, від Батьківщини, від Молдови. Вона вже є в нас десятки разів на каналі в різні пори року, в різну погоду, в різну пору дня навіть. Кому цікаво побачити всю дорогу, <laughs> можете знайти, подивитися. Верхня стежка парку мені дуже подобається тим. Тут зазвичай менше людей. Ну, останнім часом <laughs> з цих питань може вже і нижня стежка подобається, там теж мало людей, але на верхній завжди менше. Тобто, якщо раніше на нижній йшла тисяча, то тут йшло сто. Зараз, якщо на нижній йде десять, то тут йде одна людина або нуль. Та, я бачу, черемша вже є.
І внизу Трускавець, місто здоров'я. Так, так, ось бювет. Так само <laughs> часто бувають питання. А чому ви кажете, що на бюветі є вода Софія чи вода Марія? Ну, бо вона там є, так. На бюветі є не тільки Нафтуся, на бюветі є чотири води. Є Нафтуся, є Софія, Марія, Броніслава. Тобто не кожна вода, яка є на бюветі, це Нафтуся. Але ціни на всі води однакові, двадцять чотири гривні за літр. Ну або, щоб не здавалось так дорого, давайте я буду казати, дві гривні сорок копійок за сто мілілітрів. Правда, здається, вже не так дорого. О, а якщо сказати за десять мілілітрів, то взагалі ціна буде така, що, що буде за сто копійки. двадцять чотири копійки, правда? Хм. Кожен би випив. А, просто мінімум дають сто мілілітрів, десять ви не наберете то. Тому за сто ще можна ціну озвучувати мілілітрів. Я ж там не буду пояснювати мілілітри, грами. У випадку води справді сто грам, то є сто мілілітрів. Але то тільки в випадку води. Навіть в випадку пива так не є. Тому то пиво, що продають на вагу. Хе-хе. Хто купує кілограм пива і думає, що має літр, він помиляється. В кілограмі пива менше, як літр, то так суттєво. А бювет? Бювет мав би скоро відкритися. Значить, традиційні люди, які не в курсі графіку, прийшли. Що, подивимось, напевно, анонси концертів, раз ми, раз ми вже сюди дійшли.
Мишуня, аккуратно там край, край.
Чекають Павло Зібров, Тенор з Бельканто і Лісапетний батальйон.
Унікальний лікувально-оздоровчий салон «Мертве море», лікувально-оздоровчий центр вертебрології, підводна витяжка хребта, а також один з кращих загальнооздоровлюючих спа-центрів в Трускавці – санаторій «Молдова».
А давайте на сходах нагору піднімемося. От, біля цього торгового центру. Ну, точніше, як він буде, не торговий, торгово, торгово-готельний.
Екобар – це затишне місце в самому серці Трускавця. Це місце, яке освіжає, надає вам сил, оздоровлює та покращує настрій. Великий вибір фрешів та соків, свіжа випічка, різноманітні коктейлі. І все це з екологічно чистих продуктів. Ми завжди раді вам. Місто Трускавець, вулиця Суховоля, дев'ятнадцять, санаторій «Віктор». Екобар.
Весна. Крупним планом. Там бювет. Це кришталевий палац. Поліклінічне відділення його. Ай, світить.